Знайомство зі службовою собакою, спільні фото і ще багато корисної інформації, яка важлива в умовах воєнного часу. Для школярів з Гончарівського відбулася пізнавальна зустріч, адже до їх навчального закладу завітали рятувальники на мобільному класі з мінної безпеки, а також кінологи зі своїми чотирилапими помічниками.
Перша частина – це лекційне заняття з учасниками освітнього процесу на тему вибухонебезпечних предметів, як потрібно себе поводити, куди телефонувати, що потрібно робити. І друга частина – це ознайомлення учнів з кінологічною службою Чернігівщини. Ми показали, які в нас є службові собаки, що вони вміють робити та для чого вони виконують свої функції.
Фахівці Де Ес Ен Ес розповіли про мінну безпеку, а саме як виглядають вибухонебезпечні предмети, де можуть знаходитися та яку небезпеку несуть. Також наголосили, що небезпечні знахідки можуть бути замасковані під яскраві пакунки, коробки чи іграшки. Кінологи не лише продемонстрували роботу службових собак, а й поділилися секретами їхнього дресирування, розповіли про характери чотирилапих рятувальників та їхню поведінку, зазначають у Де Ес Ен Ес.
Наші чотирилапі друзі показали свої навички, що вони вміють робити і як вони шукають людей.
Хлопці та дівчата активно ставили питання, фотографувалися на згадку і отримали знання, які можуть врятувати життя.